Привіт, народ! Сьогодні промайнула дуже важлива новина, хоча її можна було випадково пропустити. Мова йде про те, що Європейський Союз створить спеціальний орган, що контролюватиме виконання санкцій проти Російської Федерації. Якщо вам це до вподоби, як і мені, то поставте лайкосик цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтесь, натисніть дзвіночок. Просуваємо український YouTube разом. Так от, власне, новина. Інформаційна агенція Bloomberg повідомила, що зовсім скоро стартує абсолютно новий проект, що має на меті посилити ефективність санкційного режиму проти Р Ф. Нагадаю, що станом на сьогодні Радою Європейського Союзу прийнято десять пакетів санкцій проти Росії з часу широкомасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року. Також відзначу, що санкційний режим було запроваджено ще з березня дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок загарбницьких дій зелених чоловічків з Росії, ну, відповідно, анексії Криму та розпалювання Донбасу. Окремими сторінками, що пушили продовження та посилення санкцій, було збиття російським буком малазійського Боїнгу сімсот сімдесят сім та невиконання Москвою мінських домовленостей. Ну, звичайно, також ситуація з отруєнням Навального. Традиційно Є С подовжує санкції щопівроку. Просто безпрецедентні обмеження проти Росії, зрозуміло, потребують аудиту їхньої ефективності та аналізу, до яких схем вдається Р Ф, щоб їх, власне, обходити. Дивно було б, якби вона їх не обходила. Як мінімум через схему задіяння третіх перевалочних країн. Одразу згадуються ті ж Туреччина, Вірменія, Казахстан, і вони далеко не єдині. Також ми бачимо численні маніпуляції із країною походження товарів, коли змішуються енергоносії чи інші товари. Банально бодяжать. Навіть якщо у складі продукту у вас сорок дев'ять відсотків російського походження, то на виході за документами отримуєте чисту карму. А багато й не змішують, нелегально зливаючи російський кривавий продукт десь у нейтральних водах. Так от, що, власне, пропонує Є С? Дев'ять країн, зокрема це Чехія, Кіпр, Данія, Угорщина, Литва, Мальта, Румунія, Словенія та Іспанія стануть справжніми вартовими виконання санкцій, розкладуть по поличках кожну галузь і засвітять всі тіньові схеми Росії для того, щоб позакривати ці дірки санкційної політики. Звичайно, мені тут не дуже подобається Угорщина. Але, наприклад, у складі Бухарестської дев'ятки її позиція по Україні була синхронною з усіма. Будемо сподіватися, що тут буде так само.
Україна неодноразово генерувала провідні аналітичні матеріали стосовно проблем прикладного застосування санкцій. Тут можна згадати дослідження міжнародної експертної групи Макфола Єрмака. Як зазначила група у березневому аналізі, ефект від санкцій мав значну інерцію, втім нині вже відчутно впливає на російську економіку. Водночас дійсно не вистачає належного контролю та протидії обходу цих санкцій. А тепер найголовніше. Ініціатива з дев'яти країн ЄС почне діяти приблизно з червня і розрахована, увага, на два роки. А знаєте, що це означає? Це просто шалений сигнал, що попри заяви того ж Бореля, що у Євросоюзі майже дійшли до кінця санкційної драбини, спускатися з цієї драбини не збираються як мінімум наступні двадцять чотири місяці. Всі надії Путіна та наближених до нього осіб про швидке зняття санкцій фактично розсіюються як дим. А ми є свідками шаленої істерики кремлівського режиму. Згадайте, для прикладу, п'ять вимог для продовження зернового коридору після шістдесяти днів. Там ви побачите: відновіть свіфт, дайте запчастини, поверніть страхування, розблокуйте активи. Щас. Взяли і розбіглись. Економічно-фінансовий блок в Росії розуміє, що в подальшому ефект від санкцій буде лише потужніший. А як входити у наступний рік? Як? Також згадайте слова російського олігарха Олега Дерипаски. Він прямо сказав, що вже в наступному двадцять четвертому році у Росії просто не буде грошей. Я взагалі вважаю, що санкції не лише потрібно зберігати та проводити аудит їхньої ефективності. Мусимо продовжувати посилення. Буквально один момент. Захотіла Росія помахати шашкою перед усім світом та розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі. За це мають бути накладені санкції на Росатом. Досить умиротворювати агресора напівмірами, адже у такому разі він відчуває слабкість та відповідно користується цим. Санкційний тиск на Р Ф має бути продовжений до повного виводу російських військ з усіх міжнародно визнаних територій України. Ну і, звичайно, виплати компенсацій за астрономічну шкоду нашому народу та нашій країні.
Друзі, продовжуємо підтримувати українську армію. Допомога благодійним та волонтерським організаціям вкрай необхідна. Не забуваємо донатити тому, кому ви довіряєте. Так ми наближаємо перемогу. Слава Україні і до зустрічі!